Don't worry about it, Tommy.
Не переживай, Том, зі всіма буває час від часу.
It happens to everybody sometime.
Ми з Вінченцо розробили новий план.
Vincenzo and me have thought up a new plan. Biff told us that Sergio has a mistress he spends a lot of time with.
Біф сказав нам, що у Серджіо є коханка, з якою він проводить час.
He must be there today.
Сьогодні він повинен бути в неї.
Vincenzo has put together a little surprise for him.
Вінченцо тут приготував йому невеличкий сюрприз.
All we gotta do is put it on his car while he's inside enjoying himself.
Все, що потрібно, це прикріпити до його машини, потім він там розважається.
That's right.
Так точно, все, що тобі потрібно, це закласти вибухівку прямо під машину.
All you gotta do right under his car. And you can just enjoy the show.
Далі ти просто насолоджуватимешся шоу.
Sergio usually
Серджіо зазвичай йде в чотири, тому поквапся, цього разу повинно спрацювати.
this time is His mistress lives in a house in Oakwood.
Його пасія живе в Оквуді.
We'll know he's there if his expensive little sports car's parked out in front.
Якщо його спортивна машина припаркована біля входу, значить він там.
Stick the bomb under it.
Прикріпи вибухівку під днище.
That sounds a lot better.
Звучить набагато краще, я пішов.
I'll get...
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven, або ж Мафія Місто Втраченого Раю. І сьогодні наше завдання це підкласти під вибухівку, вибухівку під автомобіль Сердж... Серджіо Морелло.
What will it be?
Е, значить, нічого тут немає. Беремо наш... Де ж наш? Ось цей тераплейн. І погнали в Оквуд якнайшвидше. Бляха-муха, промазав. Ну, буває, з ким не буває. Ох, <laughs> як зашліфувала, не дарма вона сама потужна. Гаразд, через китайський квартальчик поїдемо, щоб скоротити шлях. Перепрошую, дамочко. Так що їдьмо. Поки Серджіо там собі розважається, бухає, ну, <laughs> ну, палить, то я не знаю. Ми швидше під'їдемо і вставимо йому невеличкий подаруночок під автомобіль. Давай. Ось так. Поліцейський не бачив. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Бляха, перед поворотом гальмувати за той ще ризик. Агов, розходьтеся. Роз'їжджайтесь.
А нам вовку, так що. Ого, як вона. Бляха. А мені показало, що там копи були. Ну і набирає вона швидкість, хоч повільно, але в неї максимальна швидкість більша, ніж у Шуберта. Ось так. Гаразд, де цей Оквуд? На мапу дивимось. Паперову. Так що ми скоротимо шлях. Та пішов би ти, понятно куди, панове поліцейський. Проїжджайте, панове поліцейські. Ми майже приїхали. Там, правда, охоронець буде випалювати цигарочку. А ось і він стоїть.
There it is. Let's have a look.
Це тут. Треба глянути. Прослідкуємо за ним, поки він допалить свою цигарочку. Ти там вже закінчив? Ти? Чорний в шлямбурі. Так, саме мій час. Ось так, піду, підкладаємо цей подаруночок під автомобіль.
Тепер відбігаємо подалі. Подивимось, як там воно буде. <clears throat> Зараз наш головний герой теж цигарочку запалить. О, ось і коханка. Виходить, чи дружина.
Christ. No, no, no!
Господи, ні, ні, ні!
Hey, stop!
Ей, стій! Чорт!
Shit!
Ого, яка бавовна.
Damn.
Чорт, ну і гаряча ж ця штучка.
Hot dame.
Пізніше.
That girl uh, came out and sat down in the car.
Ця дівчина вийшла і сіла в машину.
I don't know, maybe he lent it to her or something.
Я не знаю, напевно, він їй позичив або ще ж.
It just happens sometimes.
Ну, буває іноді, що ж ти міг зробити?
There's nothing you can do. Put it simply, we gotta get this guy.
Грубо кажучи, дістати хлопця все одно треба.
Sergio meets with his bookie downtown in the parking lot of the Rainbow Garden Restaurant.
Серджіо зустрічається зі своїм букмекером на стоянці при ресторані «Веселка».
Get Paulie down there to put him full of holes, but just drive, Tom.
Відвези туди Полі, хай наробить в ньому дірок, ти тільки веди.
Then get away fast before the alarm goes out.
Потім швидко змотуйтесь, поки не почалась тривога.
Now I'll catch that bastard, I promise.
Тепер я дістану цього покачка, зуб даю.
He'll be gone, and they won't even know how I did it.
Відкине тапки і навіть не зрозуміє.
Now get a move on so you can still catch Sergio there.
Коротше, ворушіться, інакше Серджіо там не застанете. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!